Алкоголізм, борги за газ і неналежний догляд за дітьми – ось коротке досьє на цю жінку. Окрім цих проблем, на дно її тягне ще й оточення.
У мене там такий сусід, я що пише на мене заяву, приносить спиртні напої, починає мене бити, і я тікаю.
Сусід. Б'є вас сусід. І він розпиває з вами разом спиртні напої? Він заставляє вас пити разом з вами?
Але незважаючи ні на що, жінка традиційно шукає виправдання колишньому співмешканцю.
Він спочатку не був, потім вже почав руки протягати. Я і два рази в лікарні лежала з поламаними ребрами.
З поломленими ребрами лежали ви.
Да.
А діти стають вимушеними свідками домашнього насильства і алкогольної залежності матері. Проте жінка усвідомлює, якщо не заради себе, то для дітей треба взяти себе в руки. У цьому їй допомагає дорадчий орган з питань соціальної роботи з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Спочатку фахівці радять розібратись з буйним сусідом.
Напишемо звернення в Шевченківський райвідділ міліції з приводу вашого сусіда, який ви, якщо дійсно ми це все фіксуємо у протоколі, що ви говорите, якщо це дійсно підтвердиться, то звичайно, що він має нести відповідальність.
Але первинна проблема в самій жінці і її залежності від алкоголю, розказують експерти.
Проблема все-таки, мамочка, у вас. Давайте будемо відверто говорити, правда? Тому що якщо б ви не пустили вашого сусіда, не мали бажання з ним побачитися, діти би спали спокійно і, напевно, було би все гаразд. Боятися можна, але якщо я боюсь, то я звертаюся до правоохоронних органів з заявою, так? А він переламав вам ребра, а ви боїтеся писати заяву.
Працюватиме з дітьми, допоможе побороти алкогольну залежність благодійний фонд «Нова сім'я». Також експерти дорадчого органу нададуть жінці і юридичну підтримку, як і іншим сім'ям, яким потрібна допомога. Аби тільки вони самі хотіли стати на праведний шлях.
Ви згідні працювати з соціальними службами міста, так? Є у вас таке бажання? Є бажання.
З тими, хто теж хоче вирішити складні життєві обставини, працюватиме дорадчий орган з питань соціальної роботи з сім'ями, аби вони не лишились наодинці з бідою. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.